Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 25 грудня, 670-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Всіх, крім росіян, вітаю з Різдвом. Вчора, як завжди, росіяни запускали іранські дрони «Камікадзе», досить багато, 31 штуку, більшість сюди на Одещину, де збили 19 штук. Також дрони, як завжди, летіли через південь, центр в сторону Хмельниччини, ну і через Приазов'я в сторону Дніпропетровщини. Ще росіяни випустили 3 протирадіолокаційні ракети і одну керовану авіаційну ракету в напрямку Кіровоградщини. Ці ракети запускали з літаків, і от наче той літак, який був над Чорним морем і атакував Одещину, був підбитий. Наші кажуть, що його підбили, тепер почекаємо, поки росіяни будуть нити, значить точно підбили. А от літак, який вчора бомбив Донеччину, то він вже цього не буде робити, бо наші хлопці точно його підбили. Про прильоти від дронів та ракет поки що нічого не повідомляють. Вчора щось там писали, що начебто по порту в Чорноморську щось прилетіло, ну побачимо. В сусідній Миколаївській області під час дронової атаки наші хлопці збили один дрон, ну і артилерійські обстріли, як завжди, в районі Очакова та навколишніх селищ. Там без жертв. На Херсонщині, на жаль, знову є жертви. Одна людина загинула, ще двоє травмовані. А під час дронової атаки на Херсонщині наші хлопці збили 4 дрона. Вчора добре відпрацювали і 28 з 31 дрона збили. Сьогодні чекаємо гарних новин. Бажано, щоб ще десь російський літак сам впав, чи його хтось збив. І давайте закинемо волонтерам на збори. Дякую.